Незвичайна страва вже бачила відвідувачі наукового музею NEMO в Амстердамі, де вона була виставлена як експонат. Австралійська компанія «Обітниця» створила аналог мамонного м'яса, який потім був підготовлений. Вчені використовували елементи дезоксирибонуклеїнова кислота вовняного мамонта, маммут примігенію та в лабораторії, що вирощує аналог його м'яса. Мета експерименту полягала в тому, щоб показати можливість отримання їжі за допомогою біотехнології. Дякую цьому методу цього року планується розпочати постачання штучно вирощеного м'яса японських перепелів до ресторанів Сінгапуру. В результаті експерименту мамонта досяг успіху і виготовлений з модифікованих м'язових клітин підготував фрикадельку. Розмір фрикадельки досяг великого грейпфрута. Ми нагадаємо, експерти біотехнологічної компанії Colossal мають намір оживити населення вовняних мамонтів до дві тисячі двадцять сьомого року, які вимерли близько десяти тисяч років тому. Мясо з пробірки та комах. Їжа майбутнього близька.